Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про танк DZT-159. Це у нас перший китайський преміум СТ 9 рівня, ну а також перший СТ, який взагалі отримав механіку реактивних прискорювачів. Сама механіка не нова, вона є на китайських важких танках, а також її отримав ТТ-130М за жетони. Однак саме тут, на ДЗТ, вона виконана трошки в іншому форматі. Про це поговоримо згодом. Стосовно обладнання, турбіна, досилач, стабілізатор – це моя основна збірка. Без прискорення і без турбіни взагалі в дефолті танк їде 40 км вперед, а також 15 назад. Це не так і багато, відповідно отримаємо 5 км вперед та 3 назад до швидкості заднього ходу за рахунок турбіни. Другий варіант – досилач, стабілізатор, загартування, або якщо у вас є експерименталка на мобільність, бажано другого чи третього рівня, тоді можна спробувати досилач, експерименталку на мобільність і загартування. Загартування радив би як мінімум тому, що ми отримаємо в базі 1600 хпшок. Це от хвороба чи проблема, як хочете, так і називайте, теперішніх СТ, Фелічі, тепер от ДЗТ, які можуть грати агресивно в певних ситуаціях, однак запас міцності, ну, доволі смішний, як для СТшки 9 рівня, і відповідно загартування тут має місце на життя. Стосовно польової модернізації, ну так як китайський апарат отримаємо, в першій парі радив би антиштраф. В другій парі нічого не ставив, в третій парі зазвичай вибираю право, однак якщо ми виберемо саме цей варіант, тоді швидкість заднього ходу буде дуже посередня, відповідно також роблю пропуск. Якщо будемо грати із загартуванням, слот на живучість, і в четвертій парі, знову ж таки, якщо будемо використовувати загартування, однозначно радив би право. Таким чином ми трохи покращуємо час зведення. Тепер переходимо до броні. НЛД тут 210 мм приведеної броні має, ВЛД в зоні стика 190, ближче до башти 200 мм. Тобто це легко будуть пробивати дев'ятки та десятки, ну і вісімки особливих проблем також не будуть мати. По бортам 80 мм, розводити на постріл можна, головне без перекручування. Єдина зона, яка може підвести, це невеличкий підбашений виступ, хоча на практиці, я вам скажу, влучити сюди не так-то й легко. І тепер стосовно башти, це найцікавіша зона. Є, звісно, два лючка, вони не найменших розмірів, але коли ми граємо від рельєфу, тут кути, звісно, не якісь там суперімбові, мінус 7, і тим не менше, ці лючки, саме граючи від рельєфу, можна непогано заховати. Одна справа, коли ми граємо проти умовного льова, який високий і сюди буде вкидувати тільки так. Інша справа, коли ми граємо від рельєфу. Так ось, тут 185 мм, цей лючок має в центральній частині навіть 150 десь знаходив. Дах не пробивається, але до того моменту, поки сюди не стріляє 151 калібр та вище. Ну і тепер стосовно Стосовно самої башти. Якщо ми беремо ББшку, вона тут доволі хороша. Бачимо, що біля маски 305 мм, зліва і справа, до скосів ближче вже буде 315. Сама маска має 305, тут 308, тобто доволі хорошу приведену броню. Кумулятив 310 в цього танка. І, наприклад, стріляючи в центральну частину, можемо, звісно, пробити цей апарат, тут 320 мм, але потрібно, щоб вилітало постійно хороше пробиття, тобто там плюс декілька відсотків до пробиття прокав. І якщо вже снаряд летить ближче до скосів, це 330 мм. Ми говоримо все ж таки за СТ 9 рівня, і як для середнього танка башта дуже й дуже непогана. Якби ще було більше ХП в базовій комплектації, взагалі було б прекрасно. Сам танк, до речі, апнули буквально за день до виходу коробок. Я грав в тій варіації, яка була до покращення, і скажу, що тоді він був дуже й дуже сируватий саме в плані вогневої міці. Стаби не вистачало, зведення не вистачало. В останньому оновленні йому якраз таки накинули трохи ДПМ, зрізали пів секунди КД, покращили зведення і комплексно покращили стабілізацію, тобто в русі, від повороту башти і від повороту ходової. В цій ситуації поставимо все-таки турбіну. Спробуємо зараз забрати ось цю позицію саме за рахунок прискорювачів. Так ось стосовно цих прискорювачів. На важких танках ми звикли, що це 10 секунд залп, танк їде 10 секунд з хорошою швидкістю, і маємо 5 таких от запалів. На СТ-шках по-іншому. Запалів більше, їх 7 одиниць, але час роботи всього-навсього 5 секунд. Отаким от чином це все відбувається. Танк відразу фактично там витискає 70 км, ну і в піковому прискоренні навіть отримаємо 75. Все, декілька секунд пройшло, знову протискаємо. На довгу дистанцію так хотілося б, аби ці залпи були як у важких танків. Але коли потрібно швидко там переїхати на ось такі короткі відстані, то подібна механіка виглядає доволі непогано. А без турбіни, як я вже говорив, танк їде посередньо, це 40 км з турбіною 45. Так. Щось японське заховалось.
Keep piercing our enemy's shield.
Разова шкода надзвичайно приємна. От що подобається всього танка, це, по-перше, альфа в 440, тобто якщо ми йдемо в якийсь розмін, то ну, хоча б зрозуміло, заради чого ми йдемо. І бронебійний снаряд. Він тут у нас за основу, і що приємно, це ББшка. Секунду.
Еміль щось нападає.
The track is functional. The track is
Так ось ББшка 260 мм. І це не може не тішити. Пограв я, значить, на оцьому прекрасному італійському Торро, у якого підкалібр за основу, ще й пробиває 248 мм, перейшов на китайську СТ, ну це як ковток свіжого повітря. ББшка летить доволі приємно, 1150 метрів на секунду. Ну, хто хоче ще краще, будь ласка, перк ідеальний заряд і будете непогано вкидувати.
enemy's armor.
Дали дві тички, майже 1000 дамага. Прекрасно. Заберемо японця, ну це так.
Outworlder to worry about.
Чисто з жалості. З добрих мотивів. Кумулятив тут в якості голди представлений, він пробиває 310 мм, летить рівно 1000 метрів на секунду. Що теж доволі непогано. Все, даємо альфу.
Enemy shield.
І вкинули 1300. Рахунок 6-2, ну зараз ви самі розумієте, перші дні ось цих от відкритих коробок. Новорічний наступ в самому розпалі, тому на якусь стабільність претендувати дуже й дуже важко. Бої швидкі. А куди стандарт летить? Стандарт вирішив самотужки зупинити цілий фланг. А так хотілося по ньому вкинути трохи. Отут падає дерево, зараз якийсь Т-10 виповзе. А ні, шарфутюр.
We penetrated our enemy's
А ось і Т-10. Було б непогано сюди перевалитися.
tracking target.
Так. Головне, щоб шарфутюр зараз не почав впорювати. А, до речі, можна трошки підтаранити, якщо я, звісно, встигну. <laughs> Диви, як прекрасно вийшло. 340 нанесли, отримали 230. Ну, в цій ситуації, коли вже все плюс-мінус зрозуміло, можна й потаранити.
Fuel tank exploded.
Добре, так. Шарфутюр в рельєф пішов. Тут я дуже каряво вистрілив. Якось так. Перший бій, 3500 накидали. Зараз подивимось, що вийшло по фарму, хоча з усіма ось цими резервами, бонусами, надбавками фарм виходить дуже і дуже приємний. Ну і потім подивимось вартість основних, а також голдових снарядів. Третя ступінь, 3500, дамаг 400 асист, тобто 4000 суми. 131 тисяча вийшла фарма, але це з новорічним бонусом, а також бойові виплати, я так розумію, це були ще кланові резерви.
Один постріл десь зафейлили, ну а тривалість бою ви самі бачите, 3 хвилини 50 секунд. По снарядам. ББшка коштує 1215 за один постріл, і співвідношення пробиття разової шкоди швидкості польоту тут доволі непогане. Ну, кумулятив, як завжди. У китайців націнка там ледь не X2. 5200 віддаємо за постріл. До речі, забув сказати за фугас, пробиває 68 мм, можна поганяти різний картон. Так ось, після апу по гарматі танк став доволі непоганим. Для такої альфи в нього непогане зведення і непогана стабілізація. Непогана — це не означає, що можна сміливо відмовитись від стабілізатора. Мені, наприклад, варіант без стабілізатора не дуже до вподоби. І ось такий от став найприємнішим. Ну і на додачу, як я вже говорив, кути мінус 7. Імбувати ми саме собою не будемо, це не мінус 10, як умовного британця, який випадає з коробок, але мінус 7 — це такий добротний мінімум, з яким можна грати. От єдине, що, ще раз повторюсь, прям дуже не подобається, це запас міцності. Тут навіть можна поставити загартування, карта летовища, особливо багато не будеш переїжджати туди та сюди.
Beginning. We have Aurora ahead.
Взагалі, спочатку, коли я тестував цей танк, от я його поставив десь на третє місце, саме серед тих машин, які випадали з коробок. Це до того, як його апнули. Після апу, після того, як розпочався новорічний наступ, коли ще бої пришвидшились, суб'єктивно ДЗТ вийшов на першу сходинку. Він, так би мовити, в балансі. Тут є свої мінуси. Танк не якийсь, знаєте, там овертоксичний, як БЗ-176, проти нього можна грати. І, як на мене, саме серед тих машин, які є в коробці, він вийшов доволі непоганий. Думав, що це оцей шквал, зашквар, сквол, хто як його називає, ні, це шельма. Це не танк з коробок. Китаєць кудись полетів. Навіжена ЛТХ. Так, тут зараз буде оцей от апарат.
Our enemy
Кидаємо на 470 і просто відходимо. Дуже приємно грати саме від альфи, від розмінів. Таке до вподоби. Ну, він зараз може і залп кинути, тому випробовувати удачу якось не хотілося б. Ну, от, будь ласка, просто 50 ТП. А чи не поїхати мені по полю? І поїхав. Так. Він до пострілу світитися не буде, а мені це зовсім не вигідно.
Бажаючих поки взагалі немає. Можна, до речі, зараз на прискоренні влетіти ось сюди. Якраз в цьому випадку прискорення буде прикольним. Проїхали, все. Не треба чекати декілька секунд, поки там зупинишся, як це у важких танків. Пролетіли і прекрасно. Ага, тут шельма роздає. Ну, на відміну від першого бою, динаміки взагалі мало, але принаймні це не турбач. Не знаю, наскільки це хороша ідея, однак авантюра АТ-15 подобається. Ну, нам може просто влетіти ЛТшка і всадити цілий барабан в корму. Задоволення не з приємних, але що поробиш. Ризикувати потрібно. Даємо каточок.
We penetrated our enemy's armor.
Дуже приємна ББшка, от саме 260 міліметрів. Так. На у відповідь.
Their armor is damaged.
Тут я щось трохи зайвого нахапався. А куди пробили? Кумулятивом в башту. Нормально. У шельми немає бажання виїхати. А давайте зараз повернемось назад. Там пішов якийсь врив. Хомяк, двостволка, ДЗТ. А тут ДЗТ може в спину заходити. Почекаємо.
Strike now.
Взагалі я думав, що зараз снаряд просто полетить
Our enemy shield. We will meet them later.
далі, однак пощастило, зачепив десь дно. Нам дуже потрібно мінусанути оцей танк і ось цей танк. Один шотний. Ну, один там особливо багато хпшок собі немає.
We penetrated our enemy's armor.
Пощастило, звісно, з цим пострілом. Ага, він працює циклічно.
Tracking target. Their armor remains intact.
Я так не хотів отримати постріл, і швидше за все я його отримаю.
Let them think they are safe for now.
Навіть два.
Strike now. Find another target. We destroyed the enemy's vehicle.
А це моя помилка. Треба було вийти, дозвестись, дати альфу. Я просто хотів кинути з вертухи, забрати танк і поїхати собі далі. А це який? Ага, це
Keep piercing our enemy's shield.
минулорічний американець.
Enemy eliminated.
Даємо альфу.
Their armor is damaged.
Все. Добивають праворуч. Кінцівку бою трохи скіпнув, тому що артовод поїхав топитися. Так ось, накидали 3337, пофармили 75 тисяч, ну і саме собою хотілося б зіграти трошки краще. За дві катки одна перемога та одна поразка, 3450 середня шкода, середня допомога майже 500 і заблокована шкода рівно 500 одиниць. Суб'єктивно, з коробок танк найкращий, але це не означає, що ДЗТ якась там імба, яка просто проїде, буде ламати дев'ятки-десятки чи токсичити а-ля Базік 176. ДЗТ такий собі танк в балансі. До речі, ще забув сказати, що середня шкода при альфі 440 2900. 446, тому що прокачаний ось цей от перк поліпшення боєукладки. Так ось, на фоні Торо, на фоні там шквала, двостволки тієї ж, ну суб'єктивно ДЗТ все-таки топ-1. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.